Якщо коротко реагувати на ці, звісно, що неприйнятні для нас пропозиції, я би сказав так: якщо ми мали би ким і чим стримувати агресію і в потенційно майбутньому звільняти території, то, безумовно, це варто робити далі і відхиляти будь-які пропозиції, які є для нас неприйнятними. А для нас, думаю, що все неприйнятно, крім повного звільнення території, які належать юридично Україні від російських військових підрозділів і згода, скажімо так, російської сторони, агресорів на виплати репарацій. Але реалії ж такі, що, на жаль, нам давно критично не вистачає ким виконувати це головне завдання – стримувати агресію для початку, а потім другий етап мрії – це звільнення територій. І ми так само розуміємо, що, на жаль, давно ми критично не маємо достатньо чим виконувати це завдання, і без допомоги наших партнерів, безумовно, ми би, на жаль, дуже небагато часу, напевно, змогли би протриматися. Це об'єктивні реалії. Тому, якби, я думаю, що треба...
Григорію, чи вважаєте ви вихід українських військ з ще е, тих частин Донеччини, яку контролюють наші Збройні Сили України, вихід Зе Се У з Донбасу – це капітуляція для України?
Якщо б ми мали ким і чим стримати агресію, то це було б капітуляцією. Оскільки у нас з літа дві тисячі двадцять другого року в країні триває бусифікація і нам критично не вистачає ким і, безумовно, заганяння когось поголовним примусом в армію не дозволяє вирішувати питання захисту вітчизни, то я думаю, що на даному етапі це може бути навіть розцінено як болючий, але цілком в цих реаліях позитивний навіть результат перемовин, тому що далі ми можемо дійти до подальших територіальних втрат в комплекті з найгіршими втратами подальшими наших героїв, які захищають вітчизну, з подальшими руйнуваннями нашої інфраструктури і подальшим падінням економіки і настроїв в суспільстві. І тобто ми можемо дійти до ще гірших наслідків, на жаль, тому що просто нам критично не вистачає ким і чим стримувати агресора. Тому я думаю, треба орієнтуватися на реалії. Я сподівався, чесно кажучи, що пропозиція буде з того боку, американо-російська та пропозиція така, що ми відтягнемо наші війська з території Донбасу, а вони відтягнуть з усіх окупованих територій інших, крім Криму, який, я так розумію, що поки що в будь-якому разі залишається на паузі, як кажуть. Оце було би, я вважаю, для нас значно прийнятніше, але, знову ж таки, на жаль, ми не можемо диктувати умови. І я бачу, що є супутня пропозиція, паралельна, можна сказати, пропозиція, а можливо, вона зараз вже основна стає, від європейських партнерів, які, як я розумію, сприймаю певні сигнали, це рішення Єврокомісії про виділення дев'яноста мільярдів євро на двадцять шостий двадцять сьомий роки допомоги, ну як допомоги, кредиту, на гарних умовах, тому що, ви пам'ятаєте, там за умовами ми мали би повертати той кредит лише з коштів, які, якщо будуть виплачувати росіяни компенсацію за нароблене, це для нас хороші умови, але і цих коштів не вистачатиме критично, того, щоб ми успішно стримували агресора ще два роки і могли переходити до звільнення території, на моє сприйняття. І не видно перспектив, щоб ми могли це робити без допомоги американських партнерів, а виглядає так, що Америка може рухатися таким зараз вектором, що або ми приймемо якісь такі дуже неприйнятні для нас умови, або вони можуть відійти в сторону і сказати, ну окей, тоді розбирайтесь без нас, там от є у вас європейський континент, розбирайтесь з Євросоюзом, з вашими партнерами з Є С, і давайте відсіч самі тоді. Таке сприйняття.